Нічого собі. Давайте відкривати скоріше сейфи. Я відкрию перша. Ого, мені пощастило. Це цілий величезний трикутник солодких найсмачніших мармеладних очей. О, як він тане у роті. Це просто неймовірно. Я буду їх їсти, доки всі не закінчаться. А я, мабуть, теж тихенько пригощусь. Та ось ще, це моє, не чіпай. Ну й добре. А ти чого сидиш? Відкривай свій.
Yay!
З задоволенням. Це ще що таке? Мурашина ферма? Треба подивитися на неї ближче. Ой, яка ж огидна гидота. Там стільки мурашок, і вони всі бігають туди-сюди. Ось це прикол. А тобі доведеться їх з'їсти. Давай, давай, починай. Приємного апетиту. Не так я планувала провести час. Добре, я засуну палець у цю мурашину ферму. Головне зробити це швидко. Ах, жах який.